Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «політикаUA». Будемо говорити про новий політичний сезон з гостем нашої студії, політологом Валентином Гладких. Пане Валентине, я вітаю вас у нашій студії.
Мої вітання.
Цього тижня стартувала нова п'ята сесія Верховної Ради восьмого скликання і, власне, перший день відбувся під такою егідою об'єднання перед загрозою перед агресором. З цього, власне, розпочалося пленарне засідання із виступу Андрія Парубія із парламентської трибуни і звернення президента Петра Порошенка до народних депутатів. Як ви загалом оцінюєте старт політичного сезону, адже всі сподівалися на більш такі гарячі, жваві, активніші події. А початок засідання відбувся такий не зовсім активний.
Ну, він відбувся так, як і мав відбутися, бо це було урочисте відкриття нового політичного сезону. Багато хто ще не ввійшов в сезон, тільки повернулися з відпочинку. Ще у них багато приємних спогадів, позитивних емоцій. І поки що, скажімо так, оцей запал політичної боротьби не затьмарив приємні спогади про служіння українському народу впродовж літнього відпочинку.
Тобто ми ще відчуємо цей запал?
Ми неминуче відчуємо запал цієї боротьби, і президент, я би сказав так, передчуваючи неминучість ці загострення політичної боротьби, закликає все ж таки не занадто роздмухувати цю пожежу, щоб у внутрішньополітичній боротьбі ми не вийшли за межі здорового глузду і, скажімо так, не почали підігравати на руку агресора.
Власне, це і пояснити виступ президента у Верховній Раді з початком політичного сезону, а це, адже це по часу відбулося, от коли відкривається п'ята сесія, виступає президент перед депутатами вперше. От така, а...
Ну, він вирішив так виступити, тобто він мусить виступити, зробити послання там до українського народу у Верховній Раді України.
Угу.
Ну, він вирішив поєднати, скажімо так, дві події.
Угу.
І, ну, ніхто не може йому в тому заперечити, це його право і обов'язок.
Ну, ви знаєте, от більшість депутатів навіть із опозиції говорять про те, що, власне, оцей виступ президента а, дав такий, ну, поштовх примирення у Верховній Раді. Тобто більшість народних депутатів навіть з опозиційних сил а, в якійсь мірі схвально а, акцентували виступ президента, підсумовували.
Так, справа полягає в тому, що слова лишаються словами. І якщо оцінювати виступ президента з точки зору риторики або ораторського мистецтва, то, безумовно, він заслуговує найвищої оцінки. А якщо подивитися на те, що говориться, і порівняти з тим, що робиться, якими способами досягається це єднання, ну то виникне багато підстав, скажімо так, да, припускати, що не всі ті принципи, не всі ті гасла, які виголошуються, і зовсім не, не всі ті цілі, які декларуються, насправді досягаються в результаті реальної політичної боротьби.
Тому, да, дуже все це красиво виглядає, але пригадується російська ця приказка «Гладко було на бумаге, да забыли про овраги». І я думаю, що зовсім скоро оці от авраги, про які забули, почнуть про себе давати знати. І
Ви говорите про те, що хороші слова, да, от, власне, а немає виконання реалізації цих позицій. Так чи інакше, от президент звернувся до народних депутатів і закликав їх ухвалити закон по спецконфіскації для того, щоб наповнити бюджет, яким будуть фінансувати оборону.
Так, але президент, на превеликий жаль, не зміг переконати суспільство, як не змогли переконати суспільство і ініціатори цього законопроекту в тому, що насправді цей законопроект спрямований на відновлення справедливості і законності, і що е, дійсна мета цього законопроекту – повернути у державну власність або до, до державного бюджету ті кошти і ту власність, яка була незаконно привласнена посіпаками злочинного режиму, як дуже часто говорять. Це перший момент. І другий момент – президент і народні депутати своїм способом життя, я не хочу зайвий раз навіть наголошувати, називати це прізвище, дають людям підстави сумніватися, що вони служать українському народу, а не захищають свої майнові інтереси. І з огляду на ці два моменти у багатьох виникає небезпідставне побоювання, що насправді за цим шляхетним законом про спецконфіскацію може ховатися меркантильне бажання забрати у чужих і розділити серед своїх.
Тобто це не разовий законопроект, там разова процедура для того, щоб забрати гроші Януковича і відправити їх на бюджет.
Ну, перед тим, як забрати гроші Януковича, треба довести, що це гроші Януковича раз. По-друге, треба довести, що ці гроші, ну там не зовсім гроші, але власність набута злочинним шляхом, і тоді лише на законних підставах її можна буде забрати. Це раз. А другий момент, є підстави в тому, що навіть забравши ці гроші, ці гроші підуть не в кишені тих, хто їх забрав, а дійсно будуть служити шляхетній справі підвищення обороноздатності. І в даному випадку мова ж йде, ну, не стільки про правові норми, на чому я наголошую, а про те, яку думку громадську формують своїми діями представники нинішньої еліти і панівного класу. От чому є ключова проблема. Це дуже низький рівень легітимності і дуже низький рівень довіри українського суспільства ну, до нинішнього парламенту і до нинішнього панівного класу взагалі. Тобто я не хочу сказати, що попередньому довіряли більше, ще менше довіряли. Але ж, знаєте, ті були злочинним режимом. З тим і все ясно.
Пане Валентине, а от, власне, щоб підняти от цей рівень довіри, які законопроекти мають стати знаковими протягом цієї п'ятої осінньої сесії для того, щоб все ж таки підняти рейтинги Верховної Ради, населення до Верховної Ради, що от законодавці реально працюють?
Чому у цих так не виходить? Ну, для початку треба, мабуть, притягнути до відповідальності і відправити у ув'язнення кількох народних депутатів, які випадково вигравали гроші в лотерею, Купували елітну нерухомість, да? Тобто довести в правовому полі, не в ефірах заявами голосними, а в правовому полі довести, що депутати, які незаконно збагачуються, використовуючи свій соціальний статус народного депутата для самозбагачення, ну це автоматично підвищить довіру.
Ви маєте на увазі судові справи, які вже розпочаті, чи ще на часі?
І нові також, і ті, що розпочаті, хотілося б, щоб їх довели до логічного завершення.
Та ж справа Онищенка, наскільки є реальною, що її зможуть довести до завершення?
І та справа Онищенка, а справа дуже сумнівно. Дуже сумнівно, тому що там дуже різні вагові категорії, на превеликий жаль. Тому що люди, які в цій країні контролюють ресурс, вони завжди зможуть найняти кращих адвокатів, зможуть знайти кращих експертів, зможуть знайти, провести кращу медіакампанію на свою підтримку. Ну, а люди, які борються проти них, подекуди не мають навіть вищої юридичної освіти, а іноді навіть і просто освіти, як окремі, да, тут провідні борці з корупцією в Україні. Але тут ще є один нюанс. Президент говорив про, говорив про прокуратуру генеральну, сказав, що велике досягнення полягає в тому, що відкрито більше ста справ. За сто днів Луценко відкрив більше ста справ.
Угу.
Що це велике досягнення, ге пе у в день відкриває справу. То цей показник є, по-перше, кількісним, а не якісним. А по-друге, а сто справ – це багато чи мало? От мені здається, що мало. По-друге, проти кого він їх відкриває? А головне, скільки цих справ закінчилося в судових процесах обвинувальними вироками?
Ну, президент сподівається, що як такої от рибалки вже не буде, що рибку піймали на гачок і її засудили.
Нуль. Ну, він сподівається. Ну, <clears throat> він сподівається, а я сподівався в дві тисячі п'ятому році ще на це, розумієте, коли Луценко був, очолював Міністерство внутрішніх справ. Тоді також багато кого ловили, навіть до деяких в офіси приїжджали на броневиках попити чай, да, як тоді розказували. А люди як сиділи, так і сидять, і причому сидять не там, де ми хотіли б їх бачити. Тому очікування президента, вони б мусили підкріплюватися результатами. А коли президент кожного, ну, з періодичністю, да, перед якоюсь знаковою подією говорить, що з завтрашнього дня почнуться стрімкі реформи радикальні, а нічого не розпочинається, ну, то це якраз і породжує в суспільстві цей от стан спочатку апатії, потім роздратування, фрустрації, і закінчується це зазвичай вибухом агресії. Тому ви поставили запитання, що Верховна Рада повинна зробити для того, щоб підвищити рівень довіри. Відповідь дуже проста. Я як представник громадської організації «Слово і діло», яка моніторить обіцянки політиків і їхнє виконання, можу сказати лише одне. Політики повинні почати більш відповідально ставитися до своїх обіцянок. Тобто або не обіцяти те, що не можеш виконати, або виконувати, що пообіцяв.
От, на вашу думку, найголовніша обіцянка, говорять сьогодні про депутатську недоторканність, суддівську недоторканність, на прикладі судді Чауса, якому вдалося за цей період, поки Верховна Рада була на канікулах, втікти за кордон, Верховна Рада знайшла голоси для того, щоб його притягнути до кримінальної відповідальності, а судді Чауса в країні вже немає.
І не лише судді Чауса, а й багатьох інших людей.
І не лише так.
І проблема полягає в тому, що в суспільстві, на превеликий жаль, в українському суспільстві сформувалося величезне провалля між тим, що ми вважаємо злочином, ну, в нашому побутовому сприйнятті, і тим, що є злочином з точки зору права. Між тими практиками, які ми вважаємо легальними і легітимними на такому буденному рівні, і між тими практиками і, і, скажімо так, процесуальними нормами, які визначені чинним законодавством. І, безумовно, українцям хотілося, щоб суддю Чауса затримали там всупереч вимог там Кримінального процесуального кодексу, як і багатьох інших, да, умовно кажучи. Але якщо б так сталося, то з'явилися б люди, почали б критикувати за те, що, дивіться, правоохоронні органи не дотримуються права. Тому починати, мабуть, треба дійсно з того, щоб створювати інші правові підстави для того, щоб які б дозволили більш ефективно боротися з тими негативними явищами, з якими в нинішньому правовому полі боротися поки що не вдається ефективно. Але е, тут же ж головне також не перетнути певну межу, тому що інакше ми можемо дійти до того, що у нас не буде судових взагалі розглядів. Коли у нас е, хтось буде тицькати пальцем і говорити, це корупціонер, і людину мусять тоді автоматично саджати в тюрму без права на адвоката, без права на змагальний судовий процес. Ну, до того також дуже часто відбуваються заклики. Ну, от, якщо говорити про того самого Чауса, я не бачив, що це хабар. Я бачив лише те, що показали якісь банки, в яких лежать якісь гроші. Може, він ці гроші позичив у Олени Притули, я не знаю. Ну, умовно кажучи, або у нього також є подруга діджей, ну і вона йому просто консервує їх.
Це ви вже так натякаєте на справу Лещенка.
Я хочу натякати те, що, на превеликий жаль, парадигма обвинувачень взаємних за принципом «сам дурень» в ефірах, вона себе вичерпала. Що на сьогоднішній день треба повернутися все-таки в зали судових засідань, збирати доказову базу, яка має юридичну силу, і порушувати кримінальні справи, і в судовому порядку доводити вину, винуватість чи невинуватість тих чи інших осіб. І в даному випадку є інша проблема. Що е, я впевнений, що е, так само, як е, нема жодного порушення в тому, як окремі народні депутати купують собі нерухомість елітну, в тому, як вони виграють е, півтора мільйона гривень в лотерею, от нема в цьому ніяких порушень. Так само, як нема порушень в тому, що дружини окремих державних чиновників, ну, суто випадково є абсолютно е, успішними бізнесвумен, бізнес-леді. Це ж не заборонено законом. Ну, от у цього дружина бізнесмена має мільйонні статки, а у цього діджеї так само має мільйонні статки. Ну, то перед тим, як обвинувачувати дружину іншого чиновника в тому, що він корупціонер, треба подивитися на свою подругу і, може, провести якісь паралелі. До чого я це все веду? До того, що оце говорить, НАБУ проведе розслідування. НАБУ проведе розслідування, в результаті якого буде встановлено, що вся власність цих шляхетних панів набута законним способом. І якщо ми хочемо насправді боротися проти таких от е, прикладів в подальшому, то нам, мабуть, треба е, міняти підходи до того, хто яку власність і на яких підставах може набувати. Якщо ти хочеш набувати власність, Хочеш мати дружину там, бізнесмена, будь ласка, йди займайся бізнесом, або будь принц-консорт, да, як в Британській імперії. А якщо ти хочеш бути державним службовцем, хочеш бути народним депутатом, чиновником, то, мабуть, треба тоді добровольно на себе приймати певні обмеження і обов'язки. Не хочеш приймати обов'язки?
Ви впевнені в тому, що народні депутати, ну, принаймні цього скликання, підуть на такий варіант, про який ви говорите?
Впевнений, впевнений в тому, що вони на це не підуть. Тому що вони прийшли сюди якраз для того, щоб вирішувати свої, в першу чергу, матеріальні, меркантильні інтереси. І на їхньому місці, мабуть, так поводив би себе будь, будь-хто. Тому що насправді проблема України не в тому, що сама соціальна, соціально-політична, соціально-економічна система в Україні побудована таким чином, що е, заняття політикою є найбільш високопродуктовним бізнесом. Ну, дуже легко і швидко можна набувати статки, безконтрольно і безвідповідально. І ну, в даному випадку я хотів би, щоб українське суспільство усвідомило один важливий момент, що справа не в тому, що треба прибрати негідників, а поставити порядних людей туди. <laughs> Нічого не поміняється. Поставте туди хоч апостолів Ісуса Йосиповича Христа, і вони стануть такими самими, як нові обличчя в парламенті. Проблема в тому, що спочатку треба поміняти принципи добору, да, на державну службу, поміняти підходи до обрання народних депутатів, поміняти механізми контролю за діяльністю народних депутатів і високопосадовців. І тоді е, навіть негідники, потрапляючи в цю систему, будуть змушені працювати чесно і порядно.
Пане Валентине, стосовно держслужби, у нас же ухвалено новий закон про держслужбу. А стосовно народних депутатів, сьогодні на часі ухвалення нового виборчого законодавства.
І що він поміняв? І тут виникає про це запитання, і що це поміняло? Тобто, якщо в результаті запровадження цього нового закону про державну державну службу, я, як людина, яка п'ятнадцять років пропрацювала на державній службі, побачив, що на сьогоднішній день, по-перше, державна служба стала більш привабливою, ну тому що да, там, з матеріальної, соціальної точки зору, що механізми добору кадрів на державну службу помінялися, і основним критерієм стали знання, вміння, навички претендентів. Ну тоді б я сказав, що дійсно ми зробили крок вперед. А наразі я бачу, що нічого не помінялося. Тобто навіть гірше, да, там пенсію забрали, якісь привілеї забрали, пільги якісь забрали, гроші мізерні. Ну яка логіка, да? Тобто людині йти на державну службу. Заради чого? Це по-перше. А по-друге, а навіть на ті посади, які там контролюють якісь фінансові потоки, або можуть бути привабливі з, ну, соціальної точки зору, або з матеріальної точки зору, як раніше призначали, ну, да, тобто формально дотримуючись критеріїв і вимог, але насправді визначають, ну, призначають тих людей, хто або має відповідне походження, або хто має відповідну лояльність до тих чи інших політичних сил. Я зараз можу назвати кілька прізвищ, просто не хотів би, да, ну, зводити цю дискусію, ну, до персоналів, бо це загальна.
Пане Валентине, тобто виходить, що приймається законодавство, воно не виконується чи не прописуються ті необхідні норми, які повинні діяти?
Воно не працює. Воно, так, вони... Воно не працює. І з цього приводу, ну, я класичні приклади привожу. Коли приймали закон про очищення влади, експерти, в тому числі і я, говорили, що цей закон не вирішить тих проблем, на вирішення яких він спрямований.
Коли приймали закон про вибори, про місцеві вибори, так само говорили, що ця виборча система не вирішить тих проблем, які ну, хоч мусила б вирішити. Ні, ніхто не слухав. І от на сьогоднішній день, да, на часі прийняття виборчого законодавства, на часі е, закон про електронне декларування, да, ну, закон, а норми.
От на часі прийняття виборчого законодавства до Верховної Ради.
І люди говорять, що ці механізми є недієвими, вони не вирішать тих проблем, на які вони спрямовані. Натомість ті, хто проштовхує ці питання, ну, роблять вигляд, що вони не розуміють, чому ці механізми є недієвими. А чому? Або вони некомпетентні, да, їм бракує клепки в голові для того, щоб зрозуміти, чому такі підходи не будуть працювати. Або вони свідомо займаються створенням ілюзій, для того, щоб показати, що начебто щось змінюється, а насправді залишитись, залишити ну, безліч різних е, таких от шпаринок, в які е, юристи, да, можуть знаходити е, і вхід, і вихід. Оце і проблема.
Пане Валентине, але ж це проблема не нинішнього скликання Верховної Ради.
Ну, і наскільки я знаю, закон е, внесення змін до закону про очищення влади вже робила е, ця Верховна Рада. Потім, коли вони, <laughs> це смішно виглядає, коли спочатку депутати дають право, народному е, право президенту довільно використовувати закон про очищення влади і не застосовувати цей закон по відношенню до окремих е, посадових осіб, а потім виходить керівник комітету і говорить, що президент зловживає, і президент не люстрував того, кого ми хотіли, щоб люстрували. У мене зустрічне питання: а де ти був, коли ти дав президенту таке право своїми змінами до закону? Це ця Верховна Рада. Далі закон про місцеві вибори голосувала ця Верховна Рада. Я не чув поки що від жодного, ну там колишній голова Верховної Ради, да, з трибуни визнав, що да, насправді цей закон неефективний. Тобто він визнав. Але хотів би, щоб це визнали і автори закону, щоб вони вийшли і сказали, ми помилилися, ми прийняли закон, який не, не, не працює так, як нам хотілося.
Тобто ви вваж...
І тоді б чесно б сказали, що або ми зробили помилку, і що нам треба виправляти.
Чому закони, які приймає Верховна Рада, ну, принаймні цього скликання ми вже говоримо, про восьме скликання, не є такими ефективними?
Ну, є підозра, що, мабуть, або прийняття інших законів входить у суперечність з інтересами тих людей, які є справжніми господарями цієї країни, і, відповідно, мають достатньо ресурсу для того, щоб створити скільки завгодно нових проєктів політичних, створювати скільки завгодно нових політичних зірок, для того, щоб вони в парламенті обслуговували їхній інтерес. Це проблема глибше, це проблема представництва. Що таке парламент? Парламент – це місце, де представники різних соціальних груп, які мають відмінні соціальні інтереси, зустрічаються і узгоджують ці антагоністичні інтереси. У мене питання, а чиї інтереси, якої соціальної групи представляють в Верховній Раді нинішні політичні сили? Ну, от це, ну, моя думка як експерта може відрізнятися, але, на превеликий жаль, в суспільстві сформувалася думка, що представники у Верховній Раді України, народні депутати, я, до речі, не вживав взагалі сам термін народний депутат.
А опозиційні сили, вони можуть представляти соціальні інтереси?
Так само, як і, так само, як і позиці... безумовно, так само, як і опозиційні сили. Вони, ну, яку соціальну групу, опозиційність вони там представляють.
Тобто вони не представляють інтереси якихось соціальних груп, а якщо просто дуже він вузьких.
Але принаймні вони наполягають, та ж фракція «Батьківщина» і фракція Олега Ляшка, на тарифній політиці, на е, зниженні тарифів. Це більше популізм, на вашу думку?
Ну добре, але це, це є абсолютний, ну, популізм. Знаєте, після того, як Гройсман почав боротьбу з популізмом, я взагалі намагаюся уникати того терміну популізм. Але е, в даному випадку, безумовно, політичні сили окремі паразитують на гострих, болючих питаннях в українському суспільстві. Вони не бачать і, і, і прекрасно для себе розуміють, що ці питання не можуть вирішитися інакше, але суспільство про це говорити не хоче, тому що суспільство також, в свою чергу, не хоче чути правду дуже часто. Ну, тому і виникають оці от е, пройдисвіти, які говорять, що можна за один день звільнити всіх українських заручників, які в полоні перебувають. Що виникають пройдисвіти, які говорять, що можна за один день побороти корупцію, запровадивши електронне декларування.
А на вашу думку, можна а, змінити тарифи, знизити їх? От зараз е, всі говорять про те, що тарифна політика напередодні опалювального сезону, переглянути розмір тарифів. А, чи можливо це змінити?
Я не є експертом у сфері енергетики. Єдине, що я можу сказати, як людина, яка має базову економічну освіту, зокрема, так це, що на ринку не можуть бути різних розривів між цінами. Як тільки з'являються розриви в цінах для різних споживачів, автоматично з'являються схеми, які дозволяють зловживати на цьому.
Корупційні схеми.
Тому от боротьба з корупцією для мене – це спочатку треба усувати причини, які цю корупцію породжують. І коли ми усунемо кору... причини для корупції, корупціогенні, то корупція помре природнім шляхом, без зусиль борців з корупцією. На превеликий жаль, поки що ми від цього дуже далекі. Нам пропонують воювати з вітряками.
Незважаючи на те, що робляться певні реальні кроки щодо боротьби з корупцією, створюються відп... створені вже відповідні антикорупційні органи.
Ну та коли вони когось впіймають і посадять, зокрема і людей, які, маючи зарплату сімнадцять тисяч гривень, купують квартири, але вони не впіймають і не посадять, тому що знайдеться безліч, знову ж таки, тих самих, про що я говорив, шпаринок, які скажуть, а це мої колишні накопичення, я не зобов'язаний їх декларувати, у мене вони в матрасі лежали.
Зрозуміло. Дякую за розмову. Валентин Гладких, політичний експерт, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Не перемикайтесь, залишайтеся на парламентському і далі.